Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з п'ятдесяти знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. У нас прогноз для знака зодіака Рак на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! Так, ну, у нас розклад получився не дуже гарним. В тому плані, що у нас всі фонеми випали в перевернутому значенні. Фонема загальна на розклад. Загальний фон. Випала фонема е, джала. Джала – це вода і символ рідкого стану. Тут виходить, що не ви проявляєтесь як вода, а сама життєва ситуація проявляється водою, і що приводить до вологкості, а вологкість, як звісно, приводить до плісняви та розвитку захворювання. Розмивається фундамент вашого дому, отруюється колодязь. Все, що зв'язане з водою, несе негативні значення.
Життя вас мочить, топить, і вам важко зберегти вашу ідентичність, бо вас розчиняє в собі інше середовище, інша енергія і інші сили. Ви втрачаєте цілісність, гармонію. В цей період вас чекають зміни. Але ті такі зміни, що від вас не залежать. Вони будуть залежати від зовнішніх факторів, зовнішніх обставин. Ви повністю попадете в стан залежності від зовнішніх тенденцій, умов або якостей. Ви пливете по життєвій течії і вас засосала рутина. Такий не дуже гарний місяць і загальний фон на місяць теж. Получається, що у вас подавлена воля. Фонема може також указувати на лихо від водної стихії. Це може бути шторм, ураган, паводок або від води. Вас може знести течією або від рідини. Це може бути як вино, а може бути і отрута. Також тут говориться, що ви можете пуститися в усі тяжкі. Ну, не дуже гарна фонема. На відносини випала фонема пракриті, теж перекинутій позиції. І говорить, що у, у вас у відносинах, якщо вони у вас є, то коїться хаос. Точно так же, як і все ваше життя в даний період часу перетворилось на хаос. Все переплуталось. І ви не знаєте, що робити далі і як діяти. Фонема говорить, що ви в березні місяці будете ізольовані від відносин, від емоцій. Також у вас буде відсутній інтимний зв'язок. Ви будете навіть ізольовані від навколишнього світу. І вам буде здаватися, що все, що скрізь вас коїться, це наче не з вами і начебто вам це сниться. Ви себе не впізнаєте, ви не впізнаєте тої ситуації, і себе в ній. Ну, все погано. Скоріше всього, що в цей період ви будете вести, як я вже сказала, відлюдниковий образ життя. Може, ви самі відсторонитесь від усіх, від ваших відносин. Це також може говорити про те, що ви можете попасти в лікарню або в якийсь інший закритий заклад. Не дай Бог, в полон або у в'язницю.
Тому в березні у вас обмежені можливості, і результатом чого можуть бути перенапруга, апатія, синдром тривожного очікування, невпевненість, відповідно і психічні розлади, а також депресія. На бізнес і кар'єру випала карта фонема Расана. Расана е, говорить, що в березні місяці ви будете пливти за течією і не будете бачити, а значить, і будете упускати всі необхідні можливості, які вам буде давати Всесвіт. Ви можете втратити контроль над якимось важним питанням і через це попадете в вир неконтрольованих подій або обставин. З бізнесом біда, справи валяться з рук, про кар'єру, про кар'єру годі і сподіватись. Ви будете мітатися, кидатися із сторони в сторону, нічого не розуміючи, є велика ймовірність притягнути до себе якогось небажаного, неприємного персонажа, якогось покидька. Або ви зможете тим, а тим самим даже можете притягнути до себе якусь непотрібну увагу. Можливо, навіть заведете службовий роман і ув'язнете в небажаних відносинах, що негативно потім скажеться на вашій кар'єрі. В будь-якому випадку проблема купа, вони не вирішуються і ви в них потопаєте. На здоров'я випала фонема пада. Пада – це ноги. Фонема говорить, що у вас будуть проблеми зі здоров'ям, ви будете знаходитися в не найкращій фізичній формі, і велика ймовірність того, що проблеми будуть пов'язані саме з ногами. Це може бути що завгодно, що зв'язано з слабкістю ніг. Може бути перелом чи інше захворювання, що буде говорити про те, що ви не зможете ну, швидко передвигатися, ви будете слабкі на ноги. Також в березні вас чекають різкі зміни в житті, але, скоріше всього, що вони будуть негативні, не в вашу пользу. Чим ви зможете зашкодити своєму здоров'ю.
Можливо, на вас буде здійснений якийсь напад або нальот ворогів чи бандитів. Таким чином можуть бути проблеми зі здоров'ям, такі як перелом, опіки, ушкодження через аварії, пожежі, вибухи. Ну, все, не, все дуже погано. Зовсім немає впевненості в собі, в своїх силах і в завтрашньому дні. Тому потрібно бути дуже пильними в березні місяці і дбати про своє здоров'я. На пораду випала фонема Анута Бхайрава. Вона говорить, ця фонема одна з самих кращих, тому що це є абсолютний потенціал. Вона вам дає безмежне поле можливостей. Це як скарбниця, яка вмістить собі повністю все, і добре, і зле. І тому, як порада, вона вам говорить, притягуйте до себе позитивний потенціал, мисліть позитивно. У вас зараз буде багато можливостей для здійснення того, що ви замислили, того або того, над чим ви зараз працюєте. Ви маєте свободу для того, щоб діяти в тому руслі, в якому ви забажаєте. Ви з безлічі різних варіантів можете вибрати собі як напрямок для дій, так і якусь справу, яка вам подобається, яку ви любите і яку будете з превеликим задоволенням виконувати. Не думати негативно, не боятись і не програвати поганих сценаріїв ні в коєму випадку. Думати тільки позитивно, створювати гарні наміри, будувати прекрасні плани. Це дуже гарна фонема. Міняємо негатив на позитив і полегшуємо собі життя. Взагалі я хочу сказати, що прогноз для знака зодіака Рак на березень місяць самий негативний з тих, які я вже зробила. Тут в усіх позиціях випали перевернуті фонеми, які несуть негативні значення, крім поради. Тому, раки, не сумуйте, все залежить від нас, від нашого настрою і настрою. Я теж по гороскопу рак, тому я впевнена, що все буде добре. Тим більше на пораду випала така гарна фонема. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.